У мене дитина взагалі, ну як творча дитина, у мене дитина любить і різні це. І на цей гурток вона просилася дуже давно. Ми просто, нам колись сказали, що тільки з другого класу можна, і ми чекали цілий рік, щоб піти на той гурток. Виявляється, діток беруть і молодших. Ми просто не знали, що можна було ще й минулого року відвідувати. І вони, я не знаю, вони кожного уроку вони весь час щось різне, вони весь час, чого діти бояться пропускати. Вони весь час беруть якісь нові теми, якісь нові елементи. І для них дуже важливо, для дітей взагалі не пропускати, бо вони щось втрачають вже частинку і потім, потім вони переживають, що от в того є, а в мене немає. Вироби, я кажу, вироби дуже цікаві. Подивишся, ніби, ну, як дитина може отаке скласти, що вони за урок скільки вчаться, от в неї там вже маса всяких браслетів, маса тих, цих, скільки за місяць часу, кульчиків, вона персні собі робить. І це все здається, що кажу, для нас, для мене це ніби дуже складно, виявляється, що це не є так складно. Ну, ну, але це багато залежить від вчителя, що вона стільки їм дає за то заняття, я не знаю. Ну, кажу, діти настільки, діти взагалі аж трясуться, щоб туди, діти всі біжать туди. І ми